Всім привіт, любі танкісти. Потрапив я на карту Малинівка зимова. Прикольний воно так виглядає все, доволі незвичне. Мені подобається. Ще було б класно, якщо б у рандомі ця зимова карта була. Ну нічого, попробую далі. Цей режим доволі таки чудернацький. У мене танчик Грім, у якого дуже злі такі фугаси. Так, і що? Куди ми поїдемо? А ми поїдемо на правий фланг, тому що річка тут замерзша і дає змогу ще й по цій річці кататися. БЗ-176. О, це класно лагануло так. Так, у нас віпера там. Ну що, трошки почекаємо. У цьому режимі прикольно летять пульки по такій балістичній траєкторії, по параболі. Можна закидувати за шиворот. Тільки вони повільно летять, ці пульки. Ну, фугаси дуже великий урон наносять фугаси. Привіт, що ти спиш? А, зрозуміло. Привіт, інтернет тобі. Тормозив я якраз у час пострілу. Швидкість, точніше, вибачте, потужність двигуна збільшена на 50%. Урізані всі пульки бронепробиття, крім фугасів, на 25%. Так, ну не знаю. Засвітився чогось, як то. А, он він. Що ж ти, хлопчина, ховаєшся? Оп. Не вийшло. Засвітився знову я. Мабуть, він там досі стоїть. А, вон він. Оп. Ну все. Гвардієць, у ангар відправляйся.
Ну, чекаємо далі тоді. Дивимося, що до як буде розгортатися події. Ну, щось мені хочеться вже вриватись їхати. Ні, терпець урвався. І завжди, завжди, коли я чекаю, ніхто не виїжджає, а коли я починаю їхати, вони починають щось ворзопатись. Заряджаю я під калібр. У нього велике бронепробиття. Привіт. На тобі майже на 800. Ну і грім. На. Танкуємо. Все. Спать у ангар. Відправляйся. Віпера. Ну, все, майже продавили фланг. Вон номад десь за 5 кілометрів катається. Ну, намагаюся по оку бахнути, але він теж майже на краєчку огляду. Так, зводимось, зводимось. Ну, просто бахнути де. О, нічого собі, я йому за шиворот закинув на 800. Ого, оце так пощастило мені. Оце, да, круто. Я по ньому бахнув на 800. Так мені подобається бахкати.
Так, десь гвардієць, от тут та сушка ховаються. Ну, це теж для мене такий. Так, гвардієць стій. І теж на 700. Прикольно вийшло. Ось такий бій вийшов. Швиденький, легенький. Малинівка зимова, ви бачили на своїх екранах. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, та будемо переходити до післябойової статистики.